Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, вам бажаю сил, натхнення на весь день. Вітаю вас в рубриці «Мовленнєві перлинки». Добрий день, малята, хлопчики й дівчатка! З Новим роком всіх вітаю, щастя і радості всім бажаю. Час підготуватися до зустрічі старого Нового року, що настане чотирнадцятого січня. За українськими народними традиціями цього дня до сходу сонця чоловіки, хлопці та юнаки ходять по хатах, посівають і щедрують. Дітки, а чи ходили ви коли-небудь щедрувати та колядувати? Давайте розглянемо картину щедрування та колядування. Люди вбиралися, надягали маски, ходили по хатах. Ще затемна, у ранній новорічний ранок лунав стукіт у вікно чи двері. Господарі вже догадувалися, хто стукає, і гостинно відчиняли двері. Гості заходили в будинок, розкидали по хаті хлібні зерна і приспівували. Колядників запрошували до ошатного столу і пригощали. Зерна, розкидані колядниками, визбирували усі до єдиного, зберігали їх, а навесні кидали в землю першими, сподіваючись, що вони забезпечать гарний врожай. Щедрівки – обрядні пісні, що виконували у щедрий вечір, у переддень Нового року, починалися зазвичай зі слів «Щедрий вечір, добрий вечір». Щедрівки обов'язково носили зорю, водили козу. Тож вивчимо українську народну щедрівку «Сію-вію». Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашу хату, будьте радісні, багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, откривайте сундучок та давайте п'ятачок. Добра та весела щедрівка, а тепер давайте спробуємо її запам'ятати. Я розпочну рядок, а ви спробуйте його завершити. Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Сію щедро із долоні, засіваю вашу хату. Сію густо, перехресно, на добробут Людям чесним. Промовляю з кожним кроком з новим щастям, з новим роком. Откривайте сундучок та давайте п'ятачок. Давайте трошки відпочинемо, запрошую вас на пальчикову гімнастику. Розпочнемо. Сію, вію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю вашу хату, будьте радісні й багаті. Сію густо, перехресно, на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. Откривайте сундучок та давайте п'ятачок. Трохи відпочили? Тепер уважно ще раз послухайте щедрівку, щоб краще її запам'ятати. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю вашу хату, будьте радісні, багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком. Сію, вію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю. Откривайте сундучок та давайте п'ятачок. Запишіть щедрівку, яку ви вивчили на відео, та відправте нам у садочок. Ви добре вивчили щедрівку, але щоб краще пізнати традиції посівання, послухайте, як слід це робити. Потрібно заздалегідь приготувати зерно. Найчастіше посівальники використовували пшеницю, жито, ячмінь або гречку. Не можна посівати голими руками. За традицією, посівальники обов'язково повинні бути в теплих рукавицях. Посівальники входять у дім з двома мішками, один для зерна, другий для гостинців. Що раніше прийде посівальник, то більше щастя, удачі і благополуччя принесе він у дім. Зерно, яке розсипали посівальники, не можна піднімати до заходу сонця, інакше весь ефект від посівання зійде на нівець. Друзі, скажіть, що ми сьогодні вивчили на занятті? Чи сподобалася вам щедрівка?
Тепер ви точно готові зустрічати Новий рік та Маланку і зможете посівати вдома у себе та у своїх друзів та родичів. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей в нашій рубриці «Мовленнєві перлинки». Бувайте!